Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, під час літургії бачила, що владиці підкладають коврики. Що це за коврики?
Ці коврики називаються орлиці. І на них зображений орел, який ширяє над містом. І, власне, що цей орел символізує владику, який покликаний до досконалого і небесного життя. А місто, яке зображене під цим орлом, це є той люд Божий, або та єпархія, яка доручена йому, щоби опікуватися. І кожного разу, коли владика стає на той орлець, він не тільки собі пригадує, але й тим, хто дивиться на це дійство, про те, що він покликаний до досконалого небесного життя, до якого запрошує і веде всіх тих, хто довірений йому церквою і самим Христом.